З миром Божим. Знаєте, Павло, він був великим апостолом, стільки багато трудів зробив. Да, вся наша, якби, територія була в його навчанні, він багато церков побудував, і він утверджував дійсно кордони Царства Божого. Тому що багато людей вже тоді відходили від здорового навчання і різного несли, і він застерігав, да, от, що щоб бути в благодаті, ми маємо бути в кордонах Царства Божого. То що ж це за кордони? Перший пункт, що він говорить, да, це чистота Євангелія. Як ми приймаємо, да, що ми приймаємо і що ми несемо далі. Має бути чисте навчання. Він завжди утверджував, що є лжехристи, лжепророки, лжеапостоли, да, і вони називають себе такими, але такими не являються. Будьте уважні. Друге, що він говорить, да, це важливість церкви. Багато людей тоді почали від Павла відвертатися, його учні, да, і де він церкву будували, і відійшов Павло як авторитет, да, відійшов від Дух Святий звідти, і там зараз немає цих церков, які побудував, тому що вони почали нехтувати церквою, почали нехтувати владу, яку Господь поставив, і вони вздумали, що вони напряму, да, можливо, хтось там краще говорить, молодіше і так далі, вони відвернулися. Тому сьогодні дуже багато людей йдуть таким за вітром вивченням, да, що та церква не потрібна, робіть, що хочете, головне Господь там в серці і все. Да? Тобто це дуже страшно. Він говорить, залежить від нашого, да, відношення до церкви і до влади, залежить те, наскільки ми будемо зростати духовно. Тому що в церкві ми зростаємо духовно, яку Господь поставив, да, для того, щоб ми прийшли всі в досконалість, в єдність віри, в вік повного, да, мужа нашого Ісуса Христа. Отож, третій пункт, що він говорить, да, це благодать. Багато людей тоді вже повертали людей до закону, багато людей, да, навертали там до закону, до якогось, да, от під законом, що бути. Якщо ми під законом, значить ми повинні всьому закону виконувати все. І, звісно, людина не може, да, це виконати. А Ісус Христос прийшов, Він кінець закону, да, дає Духа Святого для того, щоб ми вже жили в благодаті Божій, по вірі Божій. І четвертий пункт, да, це якраз ця віра. Тому що закон був до приходу цієї віри, до цієї праведності, яка прийшла, да, тобто Ісус Христос. Коли Він прийшов, Він утвердив нас в цій вірі, дає нам цю віру, да, по якій є ця благодать, спасіння, да, це Божий дар. І він говорить, віра має бути, да, віра без діл вона мертва, віра наша вона має поводувати щось, да, що в нашому житті дійсно є Господь. І по цій вірі ми маємо цю ж благодать. І по вірі ми отримуємо обітницю Духа Святого. Да? Це вже п'ятий пункт, Дух Святий. Що таке Дух Святий? Да? Це коли ми вже всиновлені Духом Святим, ми стаємо дітьми Божими. Ми водимі Духом Святим, ми виконуємо волю Божу, да? І є чіткі описані дари, да? І Духа Святого, і плоди Духа Святого описані. Да? От, і є описано, що коли ми живемо по тілі, да, ми Богу угодити не можемо. Для цього Господь дає Духа, щоб ми були водимі Духом і мали діла Духа. Ми вже не тілесні, да, ми розпилися з Христом, да, це тіло розп'яли своє і отримали духа. Далі наступний пункт, да, шосте, що він говорить, це те, що в нашому житті є, да, оце сіяння жатви. Тобто, що ми сіємо, куди ми сіємо? Ми сіємо в тіло, в тлінне, да, чи ми сіємо в дух, сіємо дійсно в Царство Боже. Да? Він говорить, що блаженніше давати, ніж брати. Багато людей приходять в церкву для того, щоб брати, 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 ніж давати. Він говорить, блаженніше давати. Ми маємо давати, допомагати, наставляти, допомагати і фінансово. Да? Всіма моментами ми маємо допомагати, показувати, що дійсно у нас є це розуміння Царства Божого. Ми вкладаємося в Царство Боже. Як ми, да, от що ми сіємо, куди ми сіємо? Ми сіємо в тіло своє, да, і від тлінного будемо пожинати, чи ми сіємо в дух свій, і від духа отримаємо нове, да, тіло, нового духа. Отож, останній пункт, да, що він утверджує, це кому ми догоджаємо. Ми догоджаємо собі, людям, чи ми догоджаємо Богу. Да? Багато людей догоджають людям, не можуть, да, от, там, повноцінно там, жити в Христі, проповідувати, нести слово, да, от, говорити, що вони там вірять, тому що вони там бояться їхньої такої там осуду якогось і так далі. Да? Що було, наприклад, з Нікодимом. Він боявся осуду від фарисеїв, що вони його відлучать від синагоги, він прийшов до Ісуса Христа тихо вночі. Да? От, я знаю, каже, що ти Господь. Ісус Христос сказав, що якщо ти не народишся згори, ти не побачиш Царство Боже. Да? І от сьогодні багато людей починають відрікатися від Ісуса Христа, там, не говорять, що вони віруючі і так далі. Тобто різного, да, от догоджати людям, або йдуть за принципами світу. І Господь показує, що ми догодити людям не можемо всім. Да? От все одно комусь будемо догоджати, один хтось буде там проти нас, да? От всім не догодиш. Але по можливості він говорить, так, мати з усіма мир, але догоджати Богу. Завжди має бути на першому місці воля Божа. Волі Божій, да, от коли ми виконуємо слово, перебуваємо в Слові Божому, да, перебуваємо в його тілі, приймаємо тіло і кров його, тоді ми маємо це спасіння. І Господь показує, да, що ми тоді причасні до його тіла, до його спасіння. Ось, да, і Господь чітко показує, що є вибір у кожного, вибори благословення чи прокляття. Да? І коли ми виходимо із-за межі цього Божого царства, приходить прокляття. Да, <laughs> приходить це перемога сатани в нашому житті, да, війна залежність від гріха вже і так далі. Господь показує чітко, вибори, є вибір у кожного, вибрати благословення.